Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник при ООН у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Він теж був надзвичайним повноважним послом України у США. Доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Володимире, поясніть перш за все цей момент. Тобто, коли зараз ми говоримо про те, що нам оцей мільярд доларів, ну, чи, чи можуть передати, чи я не знаю, яка процедура ще навіть до моменту, поки Джо Байден там, можливо, ну і про це вже говорять, до моменту ще поки Джо Байден там підписав, ще не проголосований сам е, закон у Сенаті, е, далі підпис Байдена, але вже зараз мова, от просто про що це вам каже?
Е, <clears throat> знаєте, є певна процедура у Конгресі США. Я, я впевнений в тому, що або сьогодні ввечері за американським часом, або вночі. Тобто завтра ми вже дізнаємось результат. Це буде проголосовано так чи інакше сьогодні або завтра. Там оці тридцять годин, про які кажуть деякі конгресмени, ну це, знаєте, як в Верховній Раді України, тобто, ну, треба поговорити. Хтось хоче виступити, хто хоче висловити свої зауваження, але так чи інакше це буде проголосовано, в тому нема ніяких сумнівів. Після цього президент Байден підпише цей закон, чи законопроект, і він стане законом. От, а далі це вже залежить від американської системи. Тут я повністю згоден з пані Маркаровою про те, що це не буде сьогодні на завтра. Звичайно, це займе певний час, але в той же час, як ви правильно сказали, вже є пакет на один мільярд доларів, який підготовлений і готовий для відправки. Так що я думаю, що з цим затримки не буде. І Збройні сили України, ну, принаймні цей перший пакет допомоги вони отримують дуже швидко. Я думаю, протягом, ну, декількох днів. А далі, а далі побачимо, як це буде працювати. Так чи інакше, для нас головне, що розблокований цей пакет допомоги, і Україна буде отримувати військове обладнання, боєприпаси протягом, ну, ближчих місяців на оці суми, які були названі. І це вже, ну, цьому вже ніхто не завадить. Це для нас головне.
Я, я маю на увазі, пане Володимире, от, е, ну, от я це питання просто про один мільярд оцей розглядаю в контексті того, що, ну, дійсно, є таке українське слово «телитися», знаєте, і от, може, це не дипломатично, ну, точно не дипломатично, але скажу, як, як відчуваю, там, телились півроку, і от зараз дуже швидко якісь процеси почали відбуватись, один, другий, третій, тут голосування, тут е, Палата представників, Сенат, і нате вам ще отой мільярд, точно він буде.
Це вони, ну я знаю, вони настільки усвідомили оцю просто катастрофічну нашу потребу в цьому, побачили якісь просто неймовірні загрози, якщо не дати от просто зараз максимально все, що можна, то, то буде біда. Чи як це пояснюється?
Так, звичайно, вони усвідомили. Я хотів би нагадати нашим глядачам, що напередодні цього голосування, власне, ну, це один з факторів, який вплинув на зміну ставлення до цього питання Майкла Джонсона, спікера Нижньої палати. Було декілька брифінгів організовано Пентагоном і е, е, розвідкою США, де вони просто абсолютно чітко показали американським конгресменам, членам Конгресу, е, ту картину, яка буде вимальовуватися, якщо ця допомога не, е, не поступить до України. Тобто, я думаю, що конгресмени зрозуміли, що затримання будь-яке подальше оцією допомогою, воно просто буде катастрофою для України, а потім для Європи і для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це був головний фактор, який вплив, вплинув на те, що вони проголосували за. Ну, плюс зміна позиції Трампа, тут про це можна довго говорити. Я думаю, що він відчув просто, що е, підтримка України буде е, більше йому на користь як кандидату в президенти США, ніж не підтримка України. І це, до речі, дуже важливе питання, дуже важливий елемент чи фактор, який свідчить про те, що е, нам не треба турбуватися, е, знаєте, особливо про те, хто буде наступним президентом США. Це вибір американський народ, е, від нас це не залежить. Але те, що Трамп поміняв свою е, е, позицію, свідчить про те, що він турбується про те, що ті голоси, які е, він може отримати на свою користь під час майбутніх президентських виборів, вони залежатимуть також від того, як республіканці будуть підтримувати Україну. І це для нас дуже важливо.
От, пане Володимире, а звідки у вас така впевненість? Ну, я розумію просто, що там я читав це інтерв'ю Оксани Маркарової, теж вона пояснює те, що так, там, ну, бюджетний рік закінчується першого жовтня в Сполучених Штатах, але ці кошти там вони розподілені, ну, є там перехідними, так би мовити, як вона каже, тобто ми не зобов'язані їх використати там до жовтня. Але все ж таки, ну, а ну це ж політика. Завтра там в Трампа зміняться якісь погляди. В нього є взагалі фізична можливість там а, при бажанні, в разі чогось, на якомусь етапі заблокувати там от, е, подальше надходження цієї допомоги в Україні, в разі, ну все ж таки, якщо він там займе знову місце в Білому домі президентському.
Ви знаєте, я так скажу, пересічного американця абсолютно не цікавлять оці цифри, про які ви говорите. Справа в тому, що Вирішальним фактором під час наступних президентських виборів в США, ну як і останні там принаймні там чотири-п'ять виборів, буде позиція так званих swing states, тобто ті штати Сполучених Штатів Америки, де коливається підтримка між республіканцями і демократами п'ятдесят на п'ятдесят. Це в основному центральна частина США. І це в основному мешканці великих міст, промислових міст. І е, останні опитування показують, що саме от ці люди, ну, скажімо так, це, ну, щоб було зрозуміло нашим глядачам, ну, це як мешканці Печерського району Києва. Від, від їх думки е, залежить, хто буде наступним президентом США. І от опитування серед цих людей показали, що е, ну, майже до вісімдесяти відсотків е, сягає підтримка е, саме збільшення е, надання військової допомоги Україні. І саме тому, мені здається, Трамп поміняв свою думку. Він зрозумів, що е, від думки цих людей, е, в принципі, залежить його доля. Як вони проголосують. Тому що ми вже прекрасно маємо розуміти, що наступні вибори президента США будуть п'ятдесят на п'ятдесят. І все залежатиме від от саме оцих п'яти, сіми там, чи восьми штатів. А фактично це йдеться про там п'ять-шість міст, великих міст, які розташовані саме в цих штатах. І е, саме ці люди, вони Україну підтримують. І саме тому, ми, ну як мені здається, я, можливо, я помиляюсь, саме ці люди е, е, будуть голосувати за наступного президента США е, ну, понад всі питання внутрішні, там, медицинська реформа, е, значить, Південна стіна, Мексика і так далі. Але тим не менше вони будуть е, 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 зважати на ситуацію щодо допомоги Сполучених Штатів Україні. І тому Трамп, мені здається, поміняв свою думку. Він вирішив, що йому краще виступити на користь цієї підтримки, ніж продовжувати її гальмувати.
Я розумію, ви маєте на увазі, що він так само залежний там від електоральних симпатій чи антипатій, тому буде, ну, йти на поводу там у виборця. Але я маю на увазі, пане Володимире, от після, після вже виборів, якщо там Трамп стає... Е, Трамп, не, не, не має значення Байден, але зараз говоримо про Трампа, як... Е, Пам'ятаєте, от ще на етапі обговорення цього законопроекту, коли там йшлось про можливість там виділення чогось в кредит, і потім там президент може е, через півроку, здається, скасувати якісь речі, або там виділення атакамсів, так, е, ну це, це там, е, чи то прерогатива президента, не президента, от е, чи, чи може Трамп просто, чи має він можливість потім, е, там, е, майбутній президент, скажімо так, Сполучених Штатів, е, після вже виборів коригувати от, е, якісь норми цього законопроекту, який стане законом?
Ви знаєте, це складне питання, тому що там є ну, багато таких нюансів, які, скажімо так, ну, в деяких випадках вони не дозволяють президенту США коригувати це. От візьмемо ленд-ліз. Я до сих пір, до речі, не можу зрозуміти, чому е, той закон про ленд-ліз, який був схвалений ну, вже більше ніж рік тому, він так і не запрацював. Тому що насправді, е, от саме зараз нам би це допомогло під час цієї паузи з виділення американської допомоги, можна було брати певні кошти з програми ленд-лізу. Але він вже закінчився. Але так чи інакше, нам треба розуміти головне, що чи це кредит, чи це пряма допомога, безкоштовна допомога, нам головне її отримати. Хто потім і як буде її віддавати чи компенсувати, це вже абсолютно інше питання.
Ну,
Я хочу нагадати про те, що Радянський Союз колишній розрахувався повністю за ленд-ліз, який був отриманий під час Другої світової війни, тільки десь на, наприкінці вісімдесятих років минулого століття.
ну,
Тобто нам не треба про це думати. Головне, щоб ця допомога до нас пішла. А хто буде платити, ми будемо платити, чи не ми, чи за нас заплатять, це вже інше питання.
сто відсотків.
Чи це буде вписано все.
Так.
Якщо Трампу подобається слово кредит, значить хай так буде.
Ну так, проблеми треба вирішувати по мірі їх надходження. Скажіть, будь ласка, ще, пане Володимире, а от, от раз вже я там і згадав про ті ж атакамси, так, які теж, сподіваюся, ми отримаємо. Урсула фон дер Ляєн сьогодні сказала про те, що ну, вона переконана, що ця допомога Сполучених Штатів, схвалення цього законопроекту і перетворення його в закон, вона спонукатиме і Європу більш активно підтримувати Україну. Як, на вашу думку, може виглядати ця більш активна підтримка? І, до прикладу, після передачі атакамсів, чи можна сподіватися від Олафа Шольца, що він все ж зважиться нарешті на передачу тих таки таурусів, які теж нам необхідні?
Е, я думаю, що так. Ви знаєте, е, ну, взагалі моя думка полягає в тому, що от позитив, як не дивно, от в цій е, довгій затримці американської допомоги і голосуванні по цьому пакету е, полягає в тому, що е, Європа прокинулася. Тобто європейські країни, наші союзники, наші партнери зрозуміли, що їм треба щось, щось робити. Вони спали, вони покидалися, думали, от там є Сполучені Штати Америки, які все за нас зроблять, вони допоможуть Україні, а ми там будемо за цим спостерігати і десь там підставляти своє плече. Але насправді оця пауза у допомозі, вона сприяла тому, що ну, багато лідерів, ну, перш за все, таких великих європейських країн, як Франція, Німеччина, Іспанія, Італія, вони зрозуміли, що треба щось робити. І врешті-решт, отой заклик Трампа, знаєте, от, от е, у нас багато говорять про те, що Трамп, ну, вірніше, знаєте, не у нас, а в Європі, що Трамп закликав, вірніше, сказав про те, що коли він буде президентом, то Сполучені Штати вийдуть із НАТО. Насправді він е, говорив абсолютно інші речі. Він говорив про те, що до тих пір, поки європейські країни, члени НАТО, не почнуть платити е, два відсотки чи більше е, до бюджету НАТО, е, Америка е, їх захищати далі не буде.
Від В В П.
І він цього, знаєте, чесно кажучи, він цього добився. Тобто сьогодні вже ну, практично всі європейські країни-члени НАТО сказали, що так, ми готові платити там два, два з половиною, три відсотки, чотири відсотки навіть і так далі. Тобто, знаєте, для нас це також плюс. Тобто, чим міцніше буде НАТО як альянс, як союз, ну, в який ми хочемо вступити і бути його частиною, тим краще буде для європейської світової безпеки. Тобто, я думаю, що ми маємо цим користатися і все робити для того, щоб, ну, підтримувати оцей заклик того ж Трампа, як це не дивно буде звучати. Тому що, знаєте, якщо думати, що Європа продовжуватиме спати, а Путін буде думати, значить, чи він завтра піде на Польщу і Балтію, чи післязавтра, через тиждень, от, від цього нікому легше не буде.
Угу. Сто відсотків.